Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме березня і ми висаджуємо вже відкритий ґрунт капусточку. Під капельну ленту ми її садимо. Шаг тридцять сантиметрів. Луночки ми не б'ємо, накапало воно водичку і рукою хоп, зробили луночку і закидали. Оце так ми садимо. Потім покажу вам, як будемо другий рядочок садити. Тепер ленту перекинули, трубу просто протягли і переставили. Дивіться, яка коренева система. Дивіться, бачите, яка коренева система? Отлічна розсадочка. Діма поправляє ленту, переносить, і зараз ми будемо опять розкидати і опять садити. Отак посадили ми чотири рядочки. Тепер накриємо агроволокном, поставимо дуги. Тут рядышком у нас картошечка вже посаджена. І тут оце місце для соусного кабачка. Там та тепличка, в якій ми пікіруємо. І дві ось ще у нас не натягнуті. І то та, що топиться, де ми вже запікірували, туди далі стоїть. О, то та велика, он туди аж далі, та велика, в якій ми держимо в ящиках розсаду. Ну, це така у нас невеличка.